Наступна тема, яку я сьогодні хочу з вами обговорити, це аудіокниги та традиційне читання. Що краще для розвитку дитини? Сучасний світ пропонує безліч форматів для сприйняття літератури. І два з найпопулярніших способів – це аудіокниги та традиційне читання. Обидва формати мають свої унікальні переваги та недоліки, які можуть впливати на розвиток дитини. Аудіокниги стають все більш популярними завдяки своїй доступності та зручності, в той час як традиційні книги залишаються незмінними в процесі формування читальних навичок. У цьому обговоренні ми розглянемо переваги та недоліки кожного з підходів, а також подумаємо про те, як їх можна ефективно поєднувати для максимального розвитку дитини. Спочатку розглянемо переваги аудіокниг. Перше – це доступність та зручність. Аудіокниги легко слухати під час виконання інших справ, таких як поїздка в автомобілі, прогулянка або навіть під час виконання домашніх завдань. Це дозволяє дітям читати в умовах, коли неможливо тримати книгу. 2. Розвиток слухового сприйняття. Аудіокниги допомагають розвивати слухове сприйняття і вдосконалюють вміння сприймати інформацію на слух. Це може бути особливо корисним для дітей, які мають труднощі з читанням. Також важливий емоційний зв'язок з текстом. Аудіокниги, які читають професійні диктори, можуть передавати емоції та нюанси тексту, що допомагає дітям краще зрозуміти сюжет і персонажів. Це може зацікавити їх і мотивувати до читання. Четверте – інклюзія. Аудіокниги стають важливим ресурсом для дітей з особливими потребами, такими як дислексія або проблеми з зором, оскільки вони забезпечують доступ до літератури, яку дитина могла б інакше не сприйняти. А тепер про недоліки аудіокниг. Перше – це відсутність візуального сприйняття. Аудіокниги не забезпечують візуального елемента, що може бути важливим для розуміння і запам'ятовування інформації. Діти можуть пропустити деталі, які вони могли б помітити в тексті. Друге, на що варто звернути увагу, це менше можливостей для розвитку навичок читання. Хоча слухання історії може бути корисним, але це не змінює практику читання текстів, що важливо для розвитку навичок грамотності. Третє – залежність від технологій. Аудіокниги потребують доступу до електронних пристроїв, що може обмежити їх використання в умовах, де технології недоступні. А тепер розглянемо традиційне читання. Отож, його переваги. Розвиток навичок читання. Традиційне читання є основою для розвитку грамотності. Діти вчаться розуміти структуру тексту, граматику та словниковий запас, коли читають книги самостійно. Друге – Візуальне сприйняття. Читання тексту допомагає дітям краще усвідомлювати деталі, візуалізувати сцени та персонажів, а також аналізувати сюжет. Третє. Активна участь. Традиційне читання може бути більш інтерактивним. Діти можуть робити помітки, підкреслювати важливі моменти або обговорювати текст з батьками або з друзями. Четверте. Розвиток концентрації. Читання книг вимагає концентрації та уваги, що є важливими навичками в навчанні. А тепер розглянемо недоліки традиційного читання. Перше, що можна про це сказати, це часові обмеження. Деяким дітям може бути складно знайти час для читання через зайнятість у школі чи позашкільних активностях. Складність тексту. Традиційні книги можуть бути важчими для дітей, які мають труднощі з читанням, що може викликати у них невпевненість і небажання читати. Також вимога до фізичного простору. Для читання потрібен спокійний простір, де дитина може зосередитись, що може бути важко забезпечити в багатодітній сім'ї чи в умовах шуму. Як поєднувати обидва підходи, спитаєте ви? Вихід є. Чергування форматів. Пропонуйте дитині чергувати між читанням і слуханням. Наприклад, вона може спочатку послухати аудіокнигу, а потім прочитати текстову версію. Це допоможе їй порівняти враження та краще зрозуміти матеріал. Спільне читання. Читайте вголос разом з дитиною, пропонуючи їй слухати аудіоверсію, коли ви читаєте текст. Це допоможе зміцнити навички читання та слухового сприйняття. Також можна використовувати ці обидва формати для навчання. Для певних тем або навчальних матеріалів використовуйте обидва формати. Наприклад, при вивченні біології дитина може слухати аудіокнигу про тварин і одночасно читати книгу для глибшого розуміння. Також можна створювати цікаві ритуали. Створіть ритуали, пов'язані з обома форматами. Наприклад, у вихідні дні можна слухати аудіокниги під час прогулянок, а в будні дні читати перед сном. Вибір між аудіокнигами та традиційним читанням не є питанням або-або. Обидва підходи мають свої переваги та недоліки, які можуть впливати на розвиток дитини. Найкращий шлях – це їх комбінація. Аудіокниги можуть стати чудовим доповненням до традиційного читання, забезпечуючи додаткові можливості для навчання, розвитку слухового сприйняття та створення емоційного зв'язку з літературою. Комбінування обох підходів допоможе дитині не лише стати більш впевненим читачем, але й розширити горизонти сприйняття тексту. І тут важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, і те, що працює для однієї, може бути неефективним для іншої. Тому варто експериментувати та шукати найкращі рішення, які підходять вашій дитині, заохочуючи її до захопливого світу книг.